Добрий день, уважаємі українці. От такий вопрос у мене. Ви думаєте, що Зеленський хоче, щоб Україна побідила? Та ніколи в житті. Він цього не хоче. Якби він хотів, щоб українці побідили Україна, він би призвав би всіх. Усіх би пішли б, усі як ровні українці. А так подивіться, що ж робиться, що робиться. Дітей наших рвуть на шмаття, блядь. Мінти всі, блядь, жирують, лазять, блядь, ніхто ці ТЦКшників скільки розвелося, вже до того дійшли, що вони ходять у масках. У масках ходять, з автоматами. Це що? Це нормально? Призив такий? Це не призив. Він щоб хотів, щоб Україна побідила, він вже б зробив би б нормально. Зробив би, щоб заводи всі робили, виповнялось оружие, щоб усі йшли воювати, щоб усі пішли воювати. Увесь народ пішов би. Я гарантію даю, весь народ пішов би. А так ж хто? Всі дивляться, на що воно мені треба? Той, значить, сидить там, жирує, блядь, до війни в нього були Жигулі, зараз він їздить вже на іномарки, блядь. Та й на що воно мені йти? Отак всі люди думають, йти здихати за що? За нього. Правильно люди говорять, що це до не йти за твою сім'ю здихати, блядь. Коли вони всі обов'язані піти, всі першими туди, блядь, а не народ туди впхати, блядь. Їм побіда ця не нужна. Це, я ж кажу, це якщо був би, щоб нормальний президент був, щоб він переживав за цю Україну, щоб це він би зробив би правильно. А це воно не нужне. Йому це не інтересно. Йому головне, я ж кажу, перед виборами, як він там розповідав, мальчик такий, да тільки щоб його вибрали, тільки щоб вибрали, сцени стягнули і на другу сцену поставили. Він же ж поснімав фільми «Слуга народів», і йому народ повірив, блядь. Кому ви повірили, я не понімаю, блядь. Кому? Удумайтеся, кому ви повірили? Де він до цього був і ким він був? Ким він був до цього, тим він і є і щас. Іначе він не, та ніякий він не президент, він президентом не був і не буде. Я ж говорю. Це, як той казав, це для нього це він далекий від цього. Від цього він сильно далекий. Він і до України нічого не має, йому лиш би що. Ви подивіться на цей Рамштайн, де він поїхав. Таке в нього на таке визеруння обличчя, що він вроді тиждень не спав, блядь. Подивіться на ту морду його, блядь. Воно що, тиждень не спало, переживало, щоб ракети не падали на Україну, чи що? Що в нього таке личико, блядь, там прямо я не знаю яке.
Я ж говорю, це я не понімаю. Ці ТЦКшники бігають з оружиями, маски вже ховаються від народу, ховаються. Це що? Це де це справедливо, що українець б'є, блядь, українця? Я не розумію, це що, українці? Це ж не українці. Як це українець може бити українця? Чого ж я ж не йду, не б'ю свого сусіда чи ще щось, там, блядь? Тому що ми живемо, а це я не розумію, откуда ця нечисть, блядь, узялася. Повдівали маски, блядь. Цей недо президент, блядь, видав їм оружие, подивіться, вони ходять, усіх б'ють, блядь, над усіма здіваються, блядь. Силаком це що? Це позорище, блядь, позорище на весь земной шар позорище, блядь. Щоб такий нормальний президент був і при ньому таке творилось, то ви подивіться, що було, блядь. Даже при Сталіні й то такого не було, блядь, як робиться отут. Та хто це, блядь? Главне, ці, по яких, яка може бути соблюдення Конституції? Я не розумію. Що за соблюдення Конституції? Вони по якій Конституції? По російській живуть, якщо вони ніхто її не виповняє. Ніхто її не виповняє, ту Конституцію. А чого должен народ іти виповняти яку ти Конституцію, то що Зеленський своїми, блядь, цими у кормушки там придумали. Вони же сидять, що їм у голову зайшло у ту дурну, блядь. От вони й придумали. Вони до Конституції далекі. Конституція це саме головне, саме головне, якби всі жили по Конституції, я говорю, він щоб призвав усіх, що кому положено, а потім народ би сам пішов би, народ пішов би сам, <clears throat> як у війну. Всі бігли, навіть діти й ті бігли воювати, тому що вони йшли з любов'ю захищати свою країну. А це кого йти захищати, я не розумію. 95-й квартал чи що? Нема ніякої не це, вони хапають усіх, а люди ніхто ні черта не понімає. Вони хапають, вони що, об'язані тобі йти чи що? Хочу йду, хочу не йду. Хто ти такий, блядь, щоб ти розпоряджався моєю життю? Ти що, пан или я не понімаю, хто ти такий, блядь. Бери свою сім'ю, хапай їх і вперед, раз ти такий сильний, блядь. Якби ти хоч би оружие їм дав би тим дітям. Дитина, блядь, трижди ранена. Осколки в спині, в ногах, в шиї, в руці. Вони піймали його, запхали знов туди, блядь, на цю. Забрали на передову, блядь. Він пройшов комісію, блядь, прийняли, що він здатний. Ті написали непридатний, а ті рахіти, блядь, сказали, що він придатний. Звісно, придатний, як же ж? Вони ж то не придатні усі. А він придатний. Чого? Він же ж півтора года вже у цьому був, уже російських осколків нахапався. Значить, він придатний, значить, його треба добити до кінця.
Та його добити до кінця. А 95-й квартал буде, вони вже поод'їдали такі рила, блядь, що у мої свині срака менша, чим у того рило, блядь, у того недоумків, блядь. Ви подивіться, що робиться, куди це воно годиться, яка це страна таке може видержати, оце таке, го, блядь, я не понімаю, що це за беспредел, блядь, я не понімаю, що це за беспредел тут твориться, блядь. Та такого в житті повін віков не було, блядь. А це ти подиви, вибрали, блядь, я ж говорю, на свою голову, блядь. Він ще там балотується ще на один срок. Він як вийде ще на один срок, то тут піздець, тут буде якось його на цьому полі. Все буде чорне, тут ні построєння не буде нічого. Ні одного живого українця не буде тут. Це сто пудов я вам даю. Ти що, блядь, ну як це ж можна терпіти, блядь, я ж говорю. Діти побиті, блядь. Порвані всі, блядь, позашивали, блядь, дітей як мішок, блядь, мого сина зашили як мішок ці тварі, блядь. І все-таки все одно його, блядь, упхали на війну. Він таки придатний, йобана в рот. Трижди, трижди ранений, весь пошитий, як мішок я лучше зашиваю, чим ви, тварі, позашивали дитину мою, блядь. І все одно він придатний, блядь. Щоб ви, сука, до утра не дожили, нечисті, блядь, як же тварі, я не понімаю, це де клятва Гіппократа, де оці, блядь, недоумки, що, які вони воєнні, де ж вони, воювати вони, значить, гражданські, а форму, чого вони повдівали форму, оці нечисті, блядь, поховалися? Я ж говорю, блядь, це не... Як може українець бити українця, блядь? Бо воно це що? Це по Конституції, в Конституції написано. Ви навіть не українці, ви пойміть, раз ви б'єте українців, б'єте, то ви який же ж ти українець, блядь? Ти чим відділяєшся від Путіна чи від його орків, блядь, скажи мені? Ти такий самий орк, блядь, як і то путінське ото нещастя вилізло з того болота, блядь, щоб украсти унітаз і утягнути. То ви вже хоч унітази не крадете. Бо ви вже накрали собі, блядь, до цього понакрадали, блядь, а тепер позасідали, блядь. Де ж ти, Зеленський, ти ж говорив, що як це може бути кум прокурором президента, там сват, брат, а твої хто? Твої хто, блядь? Весь 95-й квартал такий самий, як і ти. Поробились, блядь, депутатами, блядь, морди поод'їдали, вони тільки ставте лайки, блядь. Ти диви, що, мало грошей їм чи що? То дай їм ще, блядь.
Грошей мало, вони відосики ведуть, блядь. Ви привикли всю жизнь відосики вести, вам ця Україна до сраки. Я говорю, думайте, українці, поки не пізно. Поки не пізно, думайте. Ваших дітей повибивають, і тут ні чорта в цій Україні не буде. Тут і так ні чорта немає. І тут ні чорта не буде, я не знаю. Він скоро виб'є усіх цих, увесь народ виб'є.